Всім привіт! Сьогодні приїхали на обслуговування після гарних хлопців. А чому була проблема? Вони підключили від мережі відразу на інвертор, тоді після інвертора на зубри і вже на офіс. І що відбулося? З мережі був скачок напруги, пройшов через інвертор і сталася така біда. Розплавило акумулятор. Чуть-чуть, почекай. Вон він витік. Зараз це все відключаємо. Ставимо зубри відразу після мережі. І будемо виправляти це. Так, а ще дивимося, у нас це у нас два бойлера там. Фаза у нас іде прямо від мережі. Нолік мережі він тільки тут, і він уходить на інвертор, на перекидний рубільник. А нолік із діфу, який йде на діф, він взяв уже з виходу з інвертора. Ну, якщо нолік сквозний, то повинно працювати, але це неправильно. Нолік на діфи треба підключити на ввод. Зараз будемо виправляти.